Через 80 років після закінчення Другої світової Європа залишилася з напівпорожніми військовими складами. На тлі російської загрози країни ЄС збільшують оборонні бюджети та нарощують військову міць. Але скільки часу піде на переозброєння і чи здатна Європа захистити себе у разі нападу, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Війна в Україні змусила Європу повністю переосмислити підхід до власної оборони. Після холодної війни країни ЄС робили ставку не на кількість, а на якість. Тобто виробляли та закуповували не багато техніки, але найсучасніші моделі. Та український досвід показав, чисельна перевага у системах озброєння не менш важлива, ніж їх висока технологічність. Навіть до повномасштабного вторгнення європейські військові склади не тріщали по швах. А в минулі 3 роки запаси зброї невпинно скорочувалися. Адже країни ділилися з Києвом найнеобхіднішим. Нині ситуація на арсеналах іще критичніша. За розрахунками аналітиків, якби Росія напала на країни Балтії завтра, вони б не змогли стримати вторгнення. Бо для відбиття атаки знадобилося б мінімум 1400 танків, 2000 бойових машин піхоти, 700 артилерійських установок. Це більше, ніж мають у наявності 4 найбільші військові держави Європи – Франція, Німеччина, Британія та Італія.
Десятиліттями європейське військове виробництво занепадало, і цей факт має просте пояснення. На продукцію не було надійного попиту ані до 2022 року, ані тим паче до 2014 року. Тож багато виробників оборонної техніки працювали за принципом виготовляти меншу кількість дуже дорогих систем. В результаті ми маємо 40 різних видів бронетранспортерів та 5 різних літаків і системи, які несумісні між собою, замість того, щоб вираховувати тривалу перспективу.
Лише в останні роки європейці почали нарощувати темпи виробництва, коли збагнули, що російська загроза стала помітно ближчою, а наявних запасів не вистачить ані для допомоги Україні, ані для власного захисту.
In many European states since the start of full-scale invasion of Ukraine by Russia.
Стратегія багатьох європейських країн від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну полягала в тому, щоб віддавати свої старі запаси і тут же закуповувати нову техніку взамін.
And in a way that enables
Це дозволило міністерствам оборони та урядам виправдовувати збільшення військових витрат та нарощення виробництва зброї.
the ministers of defense of various European states as well.
До прикладу, Британія вже віддала Україні всі до одної свої артилерійські установки АС-90 і тут же придбала натомість їхніх шведських родичів «Арчер». Якби не війна, королівське військо й далі б послуговувалося АС-90 принаймні ще років 10, а потім, наймовірніше, утилізувало б їх перед заміною на новіші моделі. З 2022 року військові витрати в Європі зросли на безпрецедентні 54%.
Найбільший приріст у Німеччини – майже 48%, а інвестиції Польщі у власну оборону зросли вдвічі. Та минуть роки, поки ці фінанси перетворяться на зразки конкретної зброї.
Військове виробництво не досягло навіть половини того рівня запасів, які необхідні для організації мінімальної оборони.
Well, the production definitely has not reached even close to half of those levels of stockpiles that are necessary to ensure the minimum level of defense for European states.
Очевидно, що є дефіцити, і це фактично змусило деякі європейські держави та учасників альянсу закуповувати зброю, важке озброєння за межами блоку. А це здебільшого обмежується Південною Кореєю та Японією.
So, well, obviously there are shortages, and this
До війни країни НАТО намагалися не виходити за межі блоку при закупівлі озброєнь. Втім, через порожні європейські склади з'явилася чеська ініціатива, коли боєприпаси для України шукали по всьому світові, а Польщу взагалі ставлять за приклад ефективного національного переозброєння.
Польща розчарована тим, як ЄС укладає оборонні контракти, виконання яких займає роки, а суми у кошторисах постійно зростають.
Countries. And what you see is Poland got frustrated with the EU way of purchasing. These really long contracts that take years and years to deliver, costs keep increasing, whatever.
Тож вона звернулася до Південної Кореї і просто зараз вже будують південно-корейські заводи в Польщі.
And so they went to South Korea because South Korea has an immediate threat from North Korea.
Тобто в майбутньому у Варшаві не доведеться переживати, звідки надходитимуть деталі для зброї і техніки, бо все виробництво відбуватиметься всередині країни і буде самодостатнім.
They don't mess around. They're building factories in Poland right now. So even though Poland has a massive demand for military equipment,
Найближчі сусідки-агресорки першими розпізнали небезпеку і озброюватися почали ще до повномасштабного вторгнення. Але чимало європейських країн проспали загрозу.
Країни Балтії почали переосмислювати свою оборону щонайменше з 2014 року.
and they've been thinking about this since 2014, they've really been making the right decisions.
Вони справді роблять правильні кроки.
Finland, they've been thinking about this for years, and they are ready to fight if Russia were to attack tomorrow.
Фінляндія займається цим узагалі десятиліттями. І навіть якщо Росія нападе завтра, Фінляндія буде готова воювати.
Finland would be ready.
А є ще інші країни, такі як Нідерланди, Данія, Бельгія, які лише нещодавно усвідомили загрозу, і їм буде дуже важко переозброюватись.
But for countries like Sweden, where they made these decisions in 2015, timeline, and they're still in very
Все ж через 3 роки від початку вторгнення Євросоюз спромігся підготувати оборонну стратегію на наступну п'ятирічку. Вона відкриває країнам доступ до 800 мільярдів євро. В пріоритеті виробництво та закупівля засобів ППО, артилерійських систем, ракет, боєприпасів та дронів. Втім, найбільшим поштовхом для цього стала навіть не російська агресія, а загроза втрати військової підтримки США.
scale, because previously, yes, there was rearmament, there was increased production of weapons and ammunition, but there were very few efforts done in other ways, such as to develop national armies, to increase the numbers of national armies.
До приходу Трампа відбувалося переозброєння, але було дуже мало зусиль в інших напрямках, таких як розвиток і збільшення чисельності національних армій. Зараз у Європі низка країн говорить про запровадження обов'язкової військової служби, включно з Великою Британією, про збільшення кількості резервістів, про початок виробництва складної високотехнологічної зброї, яку Європа виробляє або мало, або не виробляє взагалі і залежить від США.
Now, there is a number of countries in Europe which talk about introducing conscription, including here in the UK, including increasing the numbers of reservists, building up border.
Залежність Європи від США важко переоцінити. Це стосується і фізичної присутності. Під час холодної війни американський контингент налічував майже півмільйона військовиків. Нині солдатів 80 тисяч. Лише у Великій Британії розміщені 4 повітряні бази США, в Італії – 3 морські.
Загалом по Європі майже 50 військових баз американців. І вони не просто перебувають на місцях, а проводять спільні навчання та допомагають із утриманням ядерних боєголовок. Тож якщо Штати виведуть увесь контингент, Європі насамперед загрожує кадрова криза військовиків, бо людей значно важче замінити, ніж техніку. Ті ж Південна Корея, Японія та Ізраїль виготовляють озброєння сумісне з американським.
Європейці зможуть продовжувати постачання Україні дуже добре.
I think the Europeans will be able to continue to supply Ukraine very, very well.
Йдеться лише про зниження пріоритетності власних військ. Тобто замість того, щоб заповнювати ще один склад у Європі, заповнюють склад в Україні.
It's just a matter of deprioritizing their own military. And I believe that many of the European militaries are looking, because they're looking more of a 5-year, 10-year armament cycle, are making calculations that heavy,
І я вважаю, що європейські країни це розуміють. Їхня власна оборона – це оборона України. І тут ми бачимо консенсус між усіма країнами ЄС.
За прогнозами директора найбільшої оборонної компанії Німеччини «Райнметал», Європі знадобиться мінімум 5, а радше 10 років, щоби бути готовою захищати себе. Але це після закінчення війни в Україні, бо зараз усе має йти на допомогу ЗСУ. В майбутньому Україна може стати базою військового виробництва та інновацій.
Україна здатна стати двигуном оборони для решти Європи завдяки своїм фізичним можливостям.
Europe, both because of physical capabilities,
Це інтелектуальний потенціал, фізичне обладнання, історія інновацій, науки і технологій, а також безцінний досвід, якого не має жодна інша європейська держава.
was the envy of the world, unfortunately, Union at that time, but truly that I see the evidence of missiles and rockets, the history innovating in Ukraine, the intellectual capability,
І взагалі українці будуть інтелектуальною рушійною силою оборонних інновацій протягом наступних 20 років не лише в Європі, а й в усьому світі.
physical.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.